Доброго дня. Сьогодні з нами лікар-акушер-гінеколог Кирильчук Мила Євгенівна, провідний науковий співробітник відділення внутрішньої патології вагітних Державної установи Інститут педіатрії, акушерства та гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук. Скажіть, будь ласка, що е, треба знати вагітним жінкам про пологи? От, що ви порадили, ну, що ви можете розказати, що має знати кожна жінка, щоб не боятися, щоб іти, ну, щоб вона вважала себе підготовленою до пологів, що вона має знати?
Ну, по-перше, у всіх жіночих консультаціях читаються лекції підготовки до пологів всім жінкам. І кожна жінка повинна знати, що пологи мають перший період, другий період, третій період, що це за періоди, скільки вони тривають, чим вони можуть бути небезпечні, коли необхідно звертатися до лікаря, що бувають так звані неістинні перейми, що це теж не патологія. Ну, це, це, в принципі, питання цілої лекції. Я розповісти про всі пологи не можу за такий короткий період часу, тому жінка обов'язково повинна цю інформацію мати.
Угу. Зрозуміло, так.
І я вважаю, не з інтернету, а саме в жіночій консультації на лекціях спеціалістів. Тому що коли жінка не розуміє, що відбувається з її тілом, вона не може бути учасником подій. Вона тоді перелякана, вона не розуміє, їй страшно, а пологи – це не страх, це нормально. Це є те, до чого ми йшли всі дев'ять місяців, для того, щоб зустрітися, ось зараз зустрітися з цією маленькою крихіткою, яку ми чекали стільки часу. Пологи без болі не існують, це є біль, але вона дуже терпима. І це дуже короткочасна біль, тому що перейма, сама тривала перейма – це одна хвилина.
Угу.
Це вже перед потугами і потуги. Це одна хвилина. Ну що таке хвилина тобі болить? А потім п'ять хвилин не болить, десять не болить, а потім ще хвилину поболить. Ну це ж можна витерпіти. Звичайно, є патологічні пологи, які потрібно і знеболювати. Є, скажімо, хворі жінки, яким обов'язково потрібно знеболювати для того, щоб е, попередити різні ускладнення пологів. Але е, думка сьогодні, яка існує, що пологи знеболювати потрібно всі і всім, е, вона помилкова. Насправді е, треба робити те, що показано. І якщо жінка налаштована правильно і в неї є адекватний поріг больової чутливості, вона може без жодної ін'єкції народити абсолютно без всяких ускладнень. І такі пацієнти були у всіх лікарів, і в мене в тому числі, які навіть відмовлялися від звичайної ножки, не кажучи вже про якісь серйозні там епідуральну анестезію чи щось таке.
Угу.
Скажіть, будь ласка, якщо, якщо вагітні пропонують кесарів розтин, чи слід від нього відмовитися і народжувати там природними шляхами? Чи є, ну, от, що робити? От жінка поступає там в, в акушерський стаціонар, і лікар каже, вам треба зробити кесар, кесарів розтин.
Е, ну, скажімо так, е, кесарів розтин – це серйозна операція, і вона має свої показання. І якщо жінці пропонують кесарів розтин, то е, лікар повинен їй пояснити, для чого і чому.
Або вона запитати у лікаря.
Так, е, ні, ну лікар не може е, просто сказати, вам треба кесарів розтин і піти. Ну це вже не лікар, розумієте? Це, це не, не, ну, не по-лікарськи. Лікар повинен сказати пацієнту, що, наприклад, у неї велика дитина, яка не відповідає розмірам її тазу, вона знаходиться в сідничному передлеженні. Або у жінки, наприклад, є така серцева хвороба чи будь-яка інша, яка е, ну, в пологі можуть зашкодити навіть її життю. Лікар це повинен пояснити. Пацієнт має право відмовитися, але це може бути величезним ризиком як для її здоров'я, так і життя. В таких випадках у пацієнтів беруть згоду, це все юридично, є спеціальні форми, затверджені Міністерством охорони здоров'я, де написано, що таке кесарів розтин, які можуть бути ускладнення. Пацієнтка це все читає, розписується, кругом ставить галочки, що вона ознайомлена, згодна чи не згодна. Ну, у нас є ще інша проблема, коли кесарів розтин роблять за бажанням жінки.
Угу.
А це є, я вважаю, серйозна проблема, тому що кесарів розтин – це навіть не пальчик порізати. Це серйозна операція, черевна операція, коли розтинаються всі е, оболонки нашого тіла, да? І шкіра, і м'язи, і в тому числі очеревина. А якщо ми вже проникаємо в очеревину, це є дуже великий ризик різних ускладнень. Крім того, е, ризик кровотечі при кесаревому розтину це в десятки разів більший, ніж при звичайних нормальних пологах. Тому, якщо жінка нормальна, адекватна, вона повинна подумати, потрібен їй кесарів розтин за бажанням. Ну, а хороший лікар її повинен переконати, що він їй не потрібен.
Скажіть, будь ласка, які правила гігієни має дотримуватися після пологів жінка? От які є такі загальні правила, що ви можете порадити?
Ну, загальні правила гігієни після пологів, як у всіх е, людей. Тобто жінка має приймати щоденний душ, це обов'язково. І е, обов'язковим є, особливо в перші доби після пологів, це е, підмивання статевих органів після кожного туалету, після кожного обов'язковим. Якщо це було е, спорожнення кишківника, тоді це з милом. Всі інші рази це просто теплою водою і щоразу змінюючи прокладки.
Е, У нас існує така ще думка в багатьох жінок, які е, щоразу миють груди. Це дуже помилково, тому що мити груди не потрібно. Ви миєте груди, як і все тіло, один раз в душі, але ви весь час миєте руки. Куди б ви не пішли? Ви пішли в туалет, вийшли, помили руки. Якщо ви були на кухні, йдете до дитини, ви помили руки. Ви вийшли з палати, повернулись, ви помили руки. Ну, не, не говорячи вже про те, якщо ви починаєте годувати. Годувати і торкатися грудей, не помивши руки, це є велика помилка. А груди мити не потрібно, тому що ви змиваєте природній захист, який виділяється навколо ареоли, є такі спеціальні залози, які виділяють цей природній захист самого соску. І там же маса імуноглобулінів корисних для самої дитинки, яка їх споживає разом з молочком. Тому гігієна ось така після пологів.